Легкі пробіжки або швидка ходьба у спортивному взутті та, звісно, не по асфальтованим доріжкам поліпшують роботу серцево-судинної системи. Часто люди також бігають, щоб позбавитися зайвої ваги. Але багато одеситів, з якими ми спілкувалися в парку, говорять, біг – це добре, але є купа причин, щоб їм не займатися.
Немає часу, займаюся іншими видами спорту. Мені він взагалі не дуже подобається, але будь-який вид спорту має місце бути.
Ну, спортом займаюся, але бігом ні.
Чому не займаєтеся бігом?
Не хочу. Ну, корисно він просто для того, щоб підтримувати свій організм в якомусь тонусі, там, м'язи постійно розминати. Там.
Для здоров'я полезно. Треба бігати, треба розвивати свої мишці, дихання, оце все. Та вже нема часу.
Ні, не займаюсь. Ну, взагалі, будь-який спорт – це важливо. І біг, звичайно, у тому числі це допомагає і зберігати здоров'я, і підтримувати форму, і просто якби це і корисно, і цікаво.
Займатися фізкультурою треба усвідомлено, щоб не нашкодити організму, говорять наші співрозмовники.
Я намагаюся займатися, але в мене не вистачає сили в В моєму випадку, мабуть, ще і для дихання би не заважало би.
Для когось пробіжки – це спосіб відволіктися від роботи, заспокоїти нерви, побути наодинці зі своїми думками.
Зараз займаюся частково, бо з дитиною потрошку, коли в малого є настрій, ми можемо вийти і побігати по трасі здоров'я. Це змога побути наодинці з собою, зі своїми думками. Він укріплює загалом весь, весь організм, додає витримки і загалом здоров'я. Ну і корисно для фігури, звичайно.
Ну, а деякі з тих, хто поки не долучився до пробіжок, говорять, можливо, спробують.
Звичайно, звичайно, коли мій, мій начальник новий мені дозволить виділяти на це більше часу, то я планую, звичайно, це робити.
Можливо. Напевно, в парку було б приємніше. В парку гарно так і на свіжому повітрі. Я думаю, це навіть краще.
З тренером було б, мабуть, на початку принаймні, щоб звикнути до ритму, до графіків. А потім вже звикли, що вже і сам від себе нікуди не, не побіжиш.
За словами медиків, біг корисний для серцево-судинної та дихальної систем, але відноситися до пробіжок треба відповідально, щоб не перевантажувати суглоби та м'язи і не одержати травми.